Привіт, друзі! Розглянемо ще одне параметричне рівняння. В цьому завданні необхідно знайти таке значення параметра, при якому рівняння має точно один розв'язок. Ми з вами розв'яжемо зараз друге рівняння, а перше вам залишиться для тренування, для самостійної роботи. Отже, рівняння записане в другому рядочку. Оскільки вираз із параметром є коефіцієнтом коло х квадрат, то ми повинні розглянути два випадки. Перший випадок, коли цей коефіцієнт дорівнює нулю і рівняння перетворюється в лінійне. І другий випадок, коли цей коефіцієнт відмінний від нуля, і тоді ми це рівняння розглядаємо як квадратне. Отже, m дорівнює мінус один. Зрозуміло, чому мінус один, бо якщо мінус один, то тоді оцей вираз m плюс один дорівнює нулю. Отже, перший доданок нуль ми його не записуємо, а у продовженні рівняння замість m пишемо мінус один плюс три х плюс два дорівнює нуль. Мінус один плюс три – два х плюс два дорівнює нуль. Оскільки двійка відмінна від нуля, то дане лінійне рівняння має один розв'язок. Отже, це значення m задовольняє нашу умову. M не дорівнює мінус один. Тоді це квадратне рівняння. Записуємо коефіцієнти. Коефіцієнт А дорівнює m плюс один, коефіцієнт Б дорівнює m плюс три, коефіцієнт С дорівнює два. Обчислюємо дискримінант. Пам'ятаєте, b квадрат відняти чотири а c. Підставляємо значення m плюс три у квадраті відняти чотири на m плюс один і на два дорівнює. Розкриваємо дужки, використовуючи формулу скороченого множення. Це буде m квадрат плюс шість ем плюс дев'ять. чотири на два – вісім з мінусом. Мінус вісім на m – вісім ем. Мінус вісім на один – мінус вісім. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. M у квадраті. шість ем мінус вісім ем мінус два ем. дев'ять мінус вісім плюс один. Дорівнює. Ми бачимо, що цей тричлен можна записати у вигляді повного квадрату. Це буде m мінус один у квадраті.
Прирівнюємо дискримінант до нуля. Зрозуміло, що квадрат дорівнює нулю в тому випадку, якщо основа цього квадрата дорівнює нулю. Тобто m мінус один дорівнює нуль. Звідси m дорівнює одиниця. Ми мінус один перенесли в праву частину. Отже, при m дорівнює один дане рівняння перетворюється в квадратне, і це квадратне рівняння має один корінь. При m дорівнює мінус, мінус один, дане рівняння перетворюється в лінійне, і це лінійне рівняння також має один корінь. Отже, відповідь m один дорівнює мінус один, m два дорівнює один. На цьому все. Аналогічно, тобто таким самим чином, спробуйте самостійно розв'язати оце рівняння. Посилання на пояснення цього рівняння ви знайдете у описанні даного відеоуроку. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.